Нещодавно призначений перший заступник губернатора Дніпропетровщини Борис Філатов в Павлограді зустрівся з представниками районних адміністрацій. Головним меседжем Бориса Альбертовича стало те, що держслужбовці мають заспокоїти народ і прислухатися до нього. Чиновники повинні успокоїти народ і його услушати. З сьогоднішнього дня потрібно прекратити брати взятки. Некоторі не зрозуміли, що відбувалося в країні. В першу чергу, це стосується міліції. Коє до кого не дошло, о тому, що реально страна стала другая, і рано чи пізно центральна власть, в тому числі в лице обласної державної адміністрації, до всіх этих вопросов дебюс. Борис Філатов наголосив на тому, що вони не збираються влаштовувати охоту на відьом і шукати винних у останніх подіях в Україні. За його словами, керівництвом області ведеться активна співпраця із різними політичними силами, у тому числі із партією регіонів. Мы не собираемся устраивать охоту на ведьм. Мы хотим, чтобы власть нашла в процессе диалога общий язык с обществом. И самое главное, мы должны сейчас все сконцентрировать свои усилия на защите территориальной целостности и суверенитета. Мы услышим всех, услышим любые предложения, в том числе мы ведем диалог с партией регионов. Наша область показывает образец как бы, стабильности и политического диалога для всей страны. У нас нет перегибов, которые есть на Западе, где, знаете, там губернаторов в наручниках водят. И нет таких перегибов, как на Востоке у наших соседей, где появляются самозванцы, проинспирированные из России, которые себя провозглашают народными губернаторами и еще кем-то. У них ничего не получится. И в Крыму в том числе тоже.